У пані Євгенії багато чудових книжок, я всім раджу прочитати, в тому числі і собі. Скоро вийде ще одна нова. Так сталося, що ми не знайомі, але ми вже написали тексти для однієї чудової книжки «Суперсила Різдва». Ось, тому можете почитати там і мене, і пані Євгенію. І загалом читайте українською і українське, це дуже важливо.
Ви медійний діяч, і ось як ви вважаєте, наскільки важливою для нашої національної ідентичності є мова саме у публічних дискусіях і взагалі у медіапросторі?
Ну, мені здається, колись дуже влучно сказала Ліна Васильівна, нації не вмирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І тут, якби, якщо ми не хочемо помирати від будь-яких хвороб, в першу чергу хвороби бездушності і індиферентності, то дуже важливо використовувати мову скрізь, публічно і не публічно, що найважливіше, тому що, мені здається, про Олександра Довженка, колись його друга дружина жалілася, що він уві сні говорить українською мовою. Я би дуже хотів, щоб кожен член нашої великої України уві сні говорив українською. Тоді у нас все буде добре.